Дякуємо.
Легендарний «Спартак» знову на полі. Щоправда, цього разу його ветерани вийшли, аби отримати грамоти з рук перших осіб обласного центру. Свого часу прикарпатська команда дебютувала у класі «Б» чемпіонату ес ер ес ер, а відтак вийшла на національний рівень вітчизняного футболу. Це був зірковий час для «Спартаку», згадують ветерани. Івано-франківський клуб виборював футбольну першість у вищій лізі.
Були сильні команди, особливо в Україні. Нам доводилось грати з такими грандами нашого футболу, як Київське «Динамо», Донецький «Шахтар», Дніпро, Дніпропетровськ. Навіть досягнення такі, ну, такі було таке досягнення, що ми у Києві навіть один раз з «Динамо» зіграли в нічию один один.
Нині відбувається відродження легендарного Прикарпаття. За сприяння Івано-Франківської мерії вперше сформовано народний футбольний клуб. На переконання представників місцевої влади, прикарпатські ветерани футболу повинні бути прикладом для молодих спортсменів.
Хочу подякувати нашим ветеранам. Найкращим подарунком для ветеранів це є відновлення команди боєздатної. Ви бачите, ми зберегли всю команду, трохи підсилили і віримо в те, що наше Прикарпаття буде показувати все кращі і кращі результати. А я хочу низько вклонитись і подякувати нашим ветеранам. І віримо в те, що наша команда все-таки буде ставити набагато вищі завдання і поверне славу нашого прикарпатського футболу.
Нині Прикарпаття виступає у другій лізі, а тепловик ДЮСШ три грає в аматорському чемпіонаті України. У першому турі нового сезону вони зустрілися з «Енергією» з Нової Каховки. Господарі поля з першого тайму стали лідером гри. До кінця матчу «Енергії» так і не вдалося наздогнати тепловик. Гра завершилася з рахунком три один. Перемогу здобули івано-франківці. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.